Той же момент Макрон каже, що в 27-му році ми вже досягнемо рішення в плані миру. Я, як людина, яка була в Європарламенті, бачив цих європарламентовців. Для них це просто робота. Поняли? Вони, звісно, вирішують багато питань, але реально люди з досвідом — це там миротворці, які оце їздять там в Африку, допомагають, чи там в якісь країни третього світу вирішують якісь важкі конфлікти. Оті люди на досвіді. А більшість людей, які ростуть так по кар'єрній лестниці, всередині взагалі будь-якої структури без досвіду, вони практики хороші, але вони не розуміють взагалі емоційно всі ситуації. Тому рішення вони приймають супер сухо, супер бюрократично, і це більше схоже на якусь фантазію, що в 27-му році може воно завершитись, бо це, ну, незрозуміло, як станеться. А є люди, які кажуть, що це взагалі наприкінці 26-го року відбудеться. Дивіться, одне чудо, яке може статися, бо ми ж бачимо і на оці санкції, і на всю цю історію рашки по барабану. Вони почали оце імпортозаміщення, почали оці китайців завозити, все там помінялося, сервіс змінився, речі змінилися, все по-інакшому. Їм пофіг, вони от в Китаї, все окей, газ у них і так і далі Європа і продовжує закупати, просто там другими шляхами і так далі. Їх це не дуже волнує. Але людей в Росії, вони ж, русські, поняв, вони терпіли, але колись і їм же ж може урватися. Ну, вже були такі приклади в історії. І, значить, вони вже бачать, що ці китайські автомобілі — це чепуха, вони ламатися почали. Спочатку, ну, вроді норм, свіже, трошки часу пройшло, воно ламатися пішло, речі не такі якісні. Оце їхнє luxury життя, яке вони так хотіли, його нема. Багато там людей, олігархів це достає. Тобто, от що реально може повпливати на рашку, так то, що люди там, ну, їм рветься в терпець, і вони такі вже і так в гамні, хуже вже не буде, все, коротше, делаем. Ну, от таке хіба чудо може статися, але мені здається, ще рано, ще їм треба часу, вони ще дуже-дуже довго можуть терпіти. Но взагалі русские, я знаю, там смотрят мене некоторі канали, боти, уже харе, сколько можна, ну, уже гамно, все, уже пора вибиратися, уже думайте побыстрее. Коротше, друзі, розповсюджуйте це відео. Мене просто от дійсно дістало, що забагато тривоги вокруг. Тобто ми себе намагаємося успокоїти, ви ж часто пишете «не нагнітай», але я намагаюся теж себе кожен день заспокоїти, думаю, та ні, та це я себе накручую, я ще от обложку «Економіст» нову розберу. Я минулого року розбирав, і багато чого збулось. І це не то, що я пророк чи щось таке, типу. Мені просто подобається дивитися багато відео на цю тему, я потім сижу, запоминаю і зв'язку вам коротку даю. От я теж цю обложку розберу.